Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на українське подвір'я. Підемо з вами у гості до бабусі Харитини. А ось вона вже чекає на нас. Заходьте, діточки, на подвір'ячко та роздивимось навкруги. Розгляньмо хатинку, яка вона чепурненька. Видно, що господиня прилаштовує свою хатинку. Говорять в народі, хата господиною красна. А ще таке прислів'я знаю, яка господиня, така й хатина. Працьовита господиня живе у цьому дворі, не забула й квіточки насадити. Хто знає, як ці квіти називаються? Вірно, квітки мальви, соняшники. А ось і бабусина старовинна криниця. Вона зроблена з каменю та дерева. Всередині криницю викладали камінням, а зверху обставляли дерев'яними колодами. Каміння брали коло річок, бо воно повинно бути гладеньким, як наші долоньки. З криниці люди беруть воду. Криниці бувають різні, круглі й дерев'яні, кам'яні квадратні. А оце криниця журавель. Про таку криницю поміж людей ходить легенда. Послухайте її, дітки. Колись у сиву давнину мале хлоп'я загубилося у лісі. Захотілося йому пити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю, але зовсім знесилився і не міг дістати звідти води. Аж тут з'явився у небі журавель. Спустився журавель коло криниці і, нахиливши свою довгу шию, дістав води з неї. Хлопчик напився і подякував журавлеві. Це дало йому сили, і хлопчик знайшов стежинку додому. На пам'ять про такого доброго птаха люди й почали ставити біля криниці дерев'яних журавлів, за допомогою якого спускали відро і набирали воду. У народі кажуть, що журавлі на крилах весну приносять. Розповім вам віршика про журавля. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. В народі кажуть, де вода, там і життя. Місце для криниці в кожному селі шукали по-своєму.
От, скажімо, дідусь ходить усюди з лозами та шукає водичку. Тоді, як лози почнуть тремтіти, вушко до землі підкладе та й слухає, чи то шумить вода. Якщо він почув там водичку, айда криницю копати. Вода на тому місці буде чиста, прохолодна, смачна. Послухайте, дітки, прислів'я та приказки про криницю. Не брудни криницю, бо захочеш з неї водиці напитися. Потрібно нахилитись, щоб з криниці води напитись. Не ламай криниці, бо ніде буде води попити. Всі ці приказки та прислів'я закликають людей охороняти та берегти воду, бо без води немає життя. Кажуть в народі, хто джерельну воду з криниці пив, той 100 років прожив.